Країна снів від видавництва Ігромаг. Це розкішний party game, у якому кожен гравець по черзі буде засинати і буде бачити яскраві сни, які будуть навіювати йому інші гравці. Давайте дивитись ближче. Гра розрахована від 4 та аж до 10 гравців. Скільки учасників у грі, відповідно стільки раундів буде тривати партія. Кожен раунд має дві фази: день та ніч. Гравці по черзі будуть ставати сплячими. На початку раунду сплячий перемішує карти ролей та роздає всім по одній карті. Кожен тримає свою роль в таємниці від інших. Це можуть бути фея, бабай або ж дрімота. Потім сплячий одягає на себе маску сновидінь, а гравці відкривають наступну карту колоди снів, яка знаходиться на ось такому ліжечку. Коли всі готові, перевертаємо таймер і починаємо раунд. Гравці по черзі будуть давати сплячому одне слово підказку. Якщо гравець вгадає слово, то воно кладеться на жовту сторону поля, а якщо ж схибить — на синю. І відкривається нове слово, поки не закінчиться таймер в 2 хвилини. Але все не так просто. Залежно від ролі у гравців є цілі. Фея має підказувати сплячому, щоб той вгадав якомога більше слів. А бабай має навпаки заплутувати сплячого, щоб він не відгадував слова. А гравець з ролею дрімоти має підказувати так, щоб коли сплине час, то кількість вгаданих та невгаданих слів була однаковою або ж з мінімальною різницею. Кожен за виконання цих задач буде отримувати переможні очки. Коли настає день, то сплячий ще не знімає маску. Він має переказати свій сон, використовуючи ті слова, які він вважає називав правильно. Ясна річ, що під час відгадування гравці навіть натякати не мають на те, чи сказав правильно сплячий, чи схибив. Коротше, це дуже яскрава гра з позитивними емоціями. Коли ти спиш, ти намагаєшся відгадати, хто ж тобі каже правду, а хто ж бреше. Але є ж дрімота, яка раз каже щось толкове, а раз збреше. І це інколи викликає такий регіт за столом, що аж пузико болить. Можливо, через те, що я давно не грав у подібні ігри і у свій час сильно переграв у Діксіт, ця гра увірвалась у мій топ патігеймів з двох ніг. Рекомендую мати таку коробочку у себе вдома, оскільки вона класно грається як з друзями, так і з родичами, і дітям також підходить. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Па-па.